Друзі, всім привіт! Сьогодні я хочу поділитися з вами цікавинкою. Це китайське ноу-хау. Вони зробили ось такий доволі таки яскравий кабель Type-C Type-C, хоча я бачив, продається Type-A Type-C, такі самі кабелі. На них є маркування двісті сорок ват пі ді, а при тому, при всьому, абсолютно невідомий їх виробник. Кабель начебто, начебто зроблений з силікону, і він дуже схоже, що зроблений з силікону. Ну, принаймні, ззовні виглядає дуже м'яким, дуже гнучким, товстий. І от будемо перевіряти, перевіряти його, чи є у нього відповідність на двісті сорок ват. По цінникам, по цінникам вони продаються десь в районі сто п'ятдесят — двісті п'ятдесят гривень. Якщо це на Аліекспресі, на Тему, там на таких площадках, там, де продається всяка фігня. Але якщо ви купуєте товари там із знижками, то ви їх, ви, думаю, зможете знайти по ціні десь в межах від вісімдесяти до ста гривень, десь так ви зможете їх знайти. Але чи варті вони тих грошей, які за них правлять, от ми сьогодні будемо дивитися. Так, тож перше, з чого ми маємо починати перевірку цього кабеля, у нього є ось такий надпис двісті сорок ват пі ді. Ну і відповідно для того, щоб відповідати за двісті сорок ват і активувати цей режим, нам потрібно считати електронний маркер, тож давайте це і зробимо. Для зчитування електронного маркеру я буду використовувати WITRN C чотири тестер. Підключаємось. Зверху, бачите, живлення йому подається для того, щоб він міг працювати із кабелями і зчитувати електронний маркер. Ну, як ви бачите, підключений, підключений зараз наш кабель, а електронного маркера немає. Немає відповіді чіпа, який має відповідати за електронний маркер. Що ж, таке буває. Я, я знаю, що є чіпи, які можуть не відкликатися, якщо не отримують живлення. Тож, що я роблю? Baseus на сто сорок ват, ось це у нього пі ді три один на сто сорок ват порт. І давайте ми зараз його підключимо. Підключимо і подивимось, чи буде щось. Я знову заходжу в зчитування електронного маркера.
І знову намагаюся подивитися, що ж там відбувається. І знову електронний маркер не знайдено. Немає. Таке відчуття, що немає. Переключаю в режим Cable. Тобто в даному випадку на кабель буде автоматично подаватися живлення в тому випадку, якщо його там немає. І давайте знову считаємо електронний маркер. Та-дам! <laughs> Електронний маркер зчитується. Але подивіться, що саме зчитується. двадцять вольт п'ять амперів. Довжина два метри. Ну, по-перше, довжина тут не два метри, ю ес бі два нуль чотириста вісімдесят мегабіт, це було очікувано. Це звичайний сто ватний кабель, причому маркер тут дуже, дуже сумнівної якості, дуже якийсь бюджетний і обмежений. В цьому випадку деякі пристрої не захочуть з ним працювати. Бачите, Power Delivery три нуль. Деякі пристрої взагалі не захочуть з ним працювати, вони не, не будуть активуватися, не будуть зчитуватися. Ну, давайте я зараз переключу в інший порт, подивимось, що там буде відбуватися. Зчитую знову електронний маркер. І... <laughs> І цей електронний маркер тут не зчитується. На другому порті, бачите, він навіть... Це якраз сто ватний. Це сто ватний, це пі ді три один порт. А, і на ньому, на ньому хоч щось зчитувалось, а на звичайному порті не зчитувалось. Тобто Baseus працювати з цим електронним маркером на порті три нуль не хоче. На три один ще якось із горем навпіл, але активує його. Але ж, бачите, двадцять вольт п'ять амперів, тобто обмеження сто ватт, більше ви не отримаєте. Якщо навіть Baseus в, в такому випадку, це, це потужний блок живлення, і якщо Baseus тільки на одному порті цей електронний маркер розпізнає і дає можливість його зчитати, то це означає, що більша частина пристроїв на цьому кабелі у вас банально просто тупо не запустяться. Ну от не запуститься і все. Про що йде мова? Давайте я зараз підключусь от до цього, до цього вбудованого двадцятип'ятиватного блоку живлення. Там є так само Power Delivery двадцять п'ять ватт, але бачите, він не розпізнається. Чому не розпізнається? Тому що маркер не зчитується, тому що блок живлення пі ді його блокує.
Він його блокує, не дає йому працювати. Ми зараз знаходимося в режимі cable, тобто детектування кабелю. От саме цей режим в цьому тестері запрограмований для того, щоб зчитувати інформацію про електронні маркери. Хоча тут електронний маркер має бути на двісті сорок ват розрахований, а тут навіть для ста ват немає. Як це виглядає? Давайте я вам покажу. Подивіться, ось так виглядає кабель з електронним маркером WITRN. WITRN. А, да, він маркований. Да, я зараз покажу вам, де тут його маркування. Ось двісті сорок ват. Бачите, маркування. Це офіційний кабель від WITRN, який вони продають за шалені гроші. Я його взяв виключно для тестів, щоб у мене було гарантовано щось для тестів. ю ес бі два нуль, чотириста вісімдесят мегабіт, довжина тут один метр, то фігня. Але тут головне ось що, п'ятдесят вольт п'ять амперів, тобто він розрахований саме на ті самі двісті сорок ват. Ну тут двісті п'ятдесят, але тут не суть важливо, там сорок вісім вольт чи п'ятдесят вольт буде записано. Ну ось так виглядає електронний маркер, і ось так ми мали б считати і ось цей зелений, але ж ні, але ж ні. Давайте я знову відключу, бачите, тестер цей має считати електронний маркер, вставляю в той самий порт і перевіряємо. Але ж ні, не зчитується. Хтось може сказати, хлопче, в кабелях Type-C потрібно перевіряти, якою стороною підключені кабелі, бо буває таке, що на портах не всі кабелі розпаяні. Давайте я поперевертаю. Зараз я перевернув один, тепер я перевернув другий і на зарядному пристрої, і, і тут. І тут, відповідно, я перевертаю назад. Але ви бачите, що електронний маркер не зчитується взагалі в жодному положенні. Він не зчитується. Не може зчитатися, хоча йому взагалі-то байдуже, що там має бути на кінці, живлення є, немає, але не зчитується. Єдиний блок живлення пі ді три один, який тут є, він цей електронний маркер пропускає і <laughs> дає його зчитати. А всі інші його просто бракують і не дають можливості працювати. Тож кабель, м'яко кажучи, в топку. В топку. Він то працюючий, да, але в топку.
Так, ну і в якості доказової бази, щоб не казали, що тільки одним WITRN C чотири я перевіряю. F N B п'ятдесят вісім, він зараз включений в режимі пошуку електронного маркеру. Офіційний кабель WITRN підключаємо, бачимо п'ятдесят вольт п'ять амперів, двісті сорок ват, як тут написано, все добре. А от тепер беремо ось цей кабель, зелений наш, підключаємо І так само він не бачиться. Він не бачиться ні в прямому, ні в зворотньому підключенні, ні в якому підключенні електронний маркер не зчитується. Ну, давайте зараз уже проведемо ті самі польові іспити, як буде працювати наш паяльник. Це ALIENTEK T дев'яносто B. Він підтримує P D три один, але тут стоїть модифікований чіп, вхідний модифікований чіп. Я покажу, в чому його різниця і чим він відрізняється від звичайних чіпів. Отже, зараз ми підключені до порту P D три один і будемо перевіряти. На цьому порті цей кабель у нас зчитувався електронний маркер, він показував нам сто ват, тобто п'ять амперів у нас було обмеження. Ну, давайте подивимось, що зараз паяльник бачить. Він активує P D, двадцять вольт, п'ять амперів, сто ват. Я ж кажу, тут стоїть модифікований чіп, його особливість в тому, що він, якщо є можливість, він буде активовувати, і йому байдуже ці всі електронні маркери і так далі. Оцьому не байдуже, <laughs> а оцьому байдуже. Тож на P D три один у нас щось активується, щось працює. А що буде на іншому порті? От цей порт у нас всього лише сто ватний, тут P D три нуль, там не давало можливості нам считати електронний маркер. Давайте тут перейдемо і подивимось. Але подивіться, знову ж таки P D двадцять вольт п'ять амперів сто ват активується, і паяльник фактично хоче працювати і тут по Power Delivery. Тобто, як ви розумієте, паяльник, тут я ж кажу ще раз, тут стоїть модифікований чіп, йому байдуже насправді, а ця балалайка пропускає. Вона починає вичитувати інформацію якимсь чином, правдами, неправдами вичитує інформацію і пропускає сто ват. Але, але, до чого я це все вів і чому я все це вам показував, подивіться таку цікаву штуку. От у нас є ще ось така штука, це від Atorcha P D-Trigger, який підтримує P D три один, він підтримує якраз спокійно сто сорок ват, без будь-яких питань, двадцять вісім вольт він нормально спокійно зчитує. От давайте ми зараз підключимось до порту три один і спробуємо через цей P D-тригер активуватися. Бачите, він активував двадцять вольт і пробуємо активувати більше, перейти на двадцять вісім вольт. Але ні, ви бачите, на двадцять вісім вольт він не переходить, він перестрибує одразу на п'ять вольт, дев'ять вольт.
Що там далі? дванадцять вольт, п'ятнадцять вольт і двадцять вольт. Тобто двадцять вісім вольт P D три один навіть ось ця балалайка не хоче активувати, хоча тут теж стоїть модифікований чіп. Тут стоїть чіп, який взагалі байдуже, це тупий P D-тригер, який просто має активувати на протокол. І от подивіться, чому я казав про цей паяльник, чому тут стоїть модифікований чіп. Зараз на виході, ось тут на U S B Type-C у нас двадцять вольт. Подивіться, що буде, якщо я підключаю цей паяльник. Бачите, він все одно включається, але заходимо в Voltage Info і бачимо, що живлення подається по D C. А, тому ось цей паяльник, йому взагалі байдуже, що на вході, якщо немає потрібної напруги, та, що йому потрібно, ну, тобто там дванадцять, п'ятнадцять, двадцять вольт, двадцять вісім вольт, він тоді включає свій альтернативний Power Delivery Controller і через нього буде намагатися працювати. Інакше, як ви бачите, він просто бере зовнішню напругу і таким чином можна або наливати через Power Delivery тригер, або через вбудований тригер в самому паяльнику. Ну і от для таких цілей, для таких умняшек типу цього паяльника, в принципі, можна цей кабель використовувати. Але чи буде він ще десь працювати, велике питання.
Тож, друзі, давайте робити висновки. Що ж це за кабель, то у нас такий двохсотсороковатний в лапках. Чому в лапках? Тому що це підробка. Це підробка доволі таки сумнівної якості. Ну, давайте про все зараз, як то кажуть, в подробицях. Отже, кабель зроблений з начебто силіконової оболонки і, в принципі, деякий час він у вас прослужить, щось він буде виконувати свої якісь функції, це правда. А, проте, проте, проте потрібно починати з того, для чого такі кабелі взагалі робляться. Якщо ці кабелі робляться на двісті сорок ват, то вони зазвичай робляться для живлення чогось великого, чогось потужного, що має велике споживання і працює через Power Delivery протокол. Для того, щоб Power Delivery протокол працював більше шістдесяти ват, потрібно, щоб у кабеля був свій електронний маркер, в якому стоїть це малесенька мікросхемка, яка активується зазвичай при напрузі в три вольта і починає відповідати, що це за кабель, які у нього властивості. Так от, електронний маркер в цьому кабелі є, але він працює на нестандартних напругах. От в чому біда.
Як відбувається взагалі процес ідентифікації кабелів, як і чим взагалі відрізняється Type-C Type-C кабелі від Type-A Type-C? Справа в тому, що на Type-A, ну так, так уже було спокон віків, стандартна напруга складає п'ять вольт. На цьому протоколу підключення по Type-A, я не знаю, вже багато десятків років, і все обладнання, яке було розраховано на підключення, воно спиралося на п'ять вольт, і це було нормально. Але протокол підключення через Type-C, він значно новіший, взагалі самі порти і протоколи всі підключення через Type-C значно новіші. Коли всі думають про заощадження, енергозаощадження, і тому зазвичай в вільному стані на Type-C роз'ємах тримається напруга в межах три вольта. Цього достатньо для того, щоб запустити всі електронні маркери, початкові ланки для ініціалізації підключення, які запускають як підґрунтя свої протоколи і сповіщують один одного, що є на тому кінці. Тобто, якщо, наприклад, це Power Delivery блок живлення, то він очікує, щоб з тієї сторони йому клієнт або інший блок живлення, або кабель, або ще щось починали відповідати, що ми тут, ми є, ми починаємо працювати, ну і так далі. От у них далі починається спілкування. Далі вони передають друг другу, от як комп'ютери, звичайні датаграми, вони фреймами, цілими фреймами передають інформацію. І та інформація містить уже в собі повністю все, що потрібно для розпізнавання і детектування кабелю, пристрою, з чим ми працюємо і так далі. Властивості підключення, хто є головним, хто є підлеглим пристроєм. Тобто починається звичайний обмін інформацією. І це, я ж кажу, відбувається при напрузі вже в три вольта. Саме тому, якщо ви візьмете звичайний а, якийсь пристрій і підключите його до Type-C роз'єму, який не має своїх протоколів, а, тобто не вміє спілкуватися по Type-C роз'єму, він не буде активований, тому що п'ять вольт на нього не подасться, на нього буде подаватися базова напруга в межах до трьох вольт. А, можливо, навіть і менше, але в межах три вольта вважається, що це нормально. І от коли е, первинне спілкування закінчиться, далі вже виставляється напруга п'ять вольт, тобто блок живлення Power Delivery або що там стоїть, який блок живлення, він починає піднімати напругу до п'яти вольт. Цього достатньо для того, щоб починався процес заряджання в базових пристроях, то смарт-годинники, навушники, там різні щітки, Ну і так далі, і так далі. Там різні Bluetooth-колонки, тобто все, що може заряджатися, ліхтарики, от їм до, до п'яти вольт їм достатньо, і вони, в принципі, далі не лізуть і не починають спілкування, і не просять «дайте нам ще». А, розумієте, і цього, в принципі, достатньо для, ну, скажімо так, для звичайних пересічних пристроїв. А, але для незвичайних, які потребують більшої потужності і по спеціальним протоколам, Power Delivery, Quick Charge, там ще щось, для них існує додаткова сигналізація спілкування, яке буде передаватися для того, щоб можна було визначити, як працювати далі. Тобто є стан ініціалізації на маленькій напрузі, є стан початкової роботи на п'яти вольтах і є додаткові режими, які там вже йдуть дев'ять, дванадцять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять вісім вольт, ну і так далі. Тобто, розумієте, це різні етапи, які послідовно один за одним ідуть. І от тут, в цьому кабелі, записаний електронний маркер, ну не записаний, а він впаяний сюди, який на трьох вольтах не активується. І це м, цікава штука. Китайці десь викопали електронні маркери, які не працюють на трьох вольтах. Що це означає? Це означає, що якщо у вас знайдеться дуже інтелектуальний блок живлення, який буде подавати все ж таки три вольта, як має бути, тому що деякі блоки живлення подають п'ять вольт одразу і не скидають, деякі подають три, три вольта і заощаджують таким чином електроенергію, і нагрів, і все інше. Так от, якщо ви потрапите на блоки живлення, які формують п'ять вольт на виході, оця штука працювати буде, він буде передавати інформацію про себе і, в принципі, ніяких проблем не буде. До ста ватт цей кабель працювати буде, тому що у нього в електронному маркері записано п'ять амперів двадцять вольт, тобто сто ватт він підтримує, не двісті сорок, сто ватт. Але може бути таке, що ви дійсно потрапите на блок живлення, який видає три вольта. Оця хрінь не розпізнається. А є, наприклад, блоки живлення, які можуть детектувати по опору, не по сигналізації додатковій, а по опору, що щось змінилося. Вони можуть подати сюди п'ять вольт, наприклад, на десять-п'ятнадцять секунд, щоб запустився пристрій. Пристрій цей пасивний, він ніякої відповіді додаткової не робить, поки ти у нього не спитаєш, хто там, що там. Він відповіді додаткової не робить. Оця хрень включиться в блок живлення, Сигналізація у вас при тому не спрацює, тому що електронний маркер доволі таки пасивний. Блок живлення через деякий час зменшує напругу до трьох вольт. Ви підключаєте за, умовно, там півхвилини своє навантаження, і ваше навантаження працювати вже не буде. Чому? Тому що блок живлення подивиться, та у мене кабелю немає, там з'явилося щось, а кабелю вже немає, розумієте? Тому що його перевели в три вольта, три вольта, відповідно, електронний маркер цей вже не зчитується, і на тому все і закінчується, кінець. І в цьому випадку ви можете легко потрапити в ситуацію, коли у вас не буде працювати, ваш блок живлення не буде працювати з вашим навантаженням, тому що він не буде вичитувати інформацію з електронного маркеру. І тоді у вас буде повна несумісність. Я показував, наприклад, як паяльник від ALIENTEK T дев'яносто B працює через ось цей кабель з блоками живлення на ста ватах. Блок живлення Baseus, у якого є підтримка три нуль, Power Delivery три нуль, три один, він може працювати і на ста, і на ста сорока ватах. Він розпізнає цей кабель і нормально з ним працює, в принципі, то. Але таке буде далеко не скрізь і далеко не всюди. Тому, чи працюючий цей кабель, можна сказати умовно так. От чи пофартить вам знайти блок живлення, який буде з ним нормально, адекватно працювати, це вже велике питаннячко. І назвати його непрацюючим не можна, хоча це підробка сто відсотків, тому що все ж таки він не двісті сорок ват, а сто ватний. За рахунок свого дуже, м'яко кажучи, калічного електронного маркеру він ще може і не скрізь працювати. А, да, за ті гроші, які за нього правлять, ви можете придбати більш якісні кабелі від того самого Базеусу, Ісагіру, там ще когось, ТОО ЦКІ і так далі, які на двісті сорок ват будуть нормально зчитуватися електронні маркери. Вони швидше за все будуть не силіконові. Цей кабель все ж таки силіконовий, і його то в цьому випадку і приваблює, що він в силіконовій оболонці. Тому що фірмові кабелі в силіконовій оболонці, ті самі Базеуси, Аохі, Югріни і так далі, анкери, вони будуть вам коштувати значно дорожче. Їх цінники вже будуть за півтори тисячі гривень, і на то є відповідь, чому так. Тому що ті зазвичай кабелі, вони робляться не для живлення, вони робляться для підключення якихось швидкісних пристроїв. Наприклад, е, монітор підключається до ноутбука. Ну, я кажу, наприклад. Тобто там використовується його функціонал з точки зору передавання даних, не живлення. Живлення то таке, то само собою, а дані, от в чому фішка. Тобто там ю ес бі три два, ген один, ген два, там або щось подібне, ю ес бі чотири вже буде використовуватися. Тобто скоросні шини, там використовуються більш якісні дроти, які можуть працювати на великих частотах, які ізольовані додатково, екрановані і так далі. І тому вони такі дорогі. Ці кабелі, вони не три копійки коштують, але там то виправдано. І якщо вам потрібно саме дата-кабель для передавання от в силіконі, ви будете вже брати за півтори тисячі кабель. То виправданий крок, і ви будете знати, що воно вам саме потрібно. Коли ви шукаєте е, кабель для підключення паяльників або якихось пристроїв, які вам потрібно підключати, той самий ноутбук, наприклад, да, вам ж потрібно силіконовий кабель для того, щоб залити туди певну ємність в акумулятор, або підживити паяльник, або ще щось. І ви будете розраховувати от на такі бюджетні кабелі. А цей кабель продається, я вже казав, що цінники на нього коливаються від десь ста до двохсот п'ятдесяти гривень. А, як на мою думку, особисто більше ста гривень за такі кабелі платити не має сенсу. Це стоватний кабель, да, силіконовий, довжина один метр двадцять сантиметрів, начебто, начебто для паяльника він годиться, якщо у вас є паяльники з обмеженням сто ват, в принципі, ви можете його використовувати, тому що паяльники зазвичай використовують спрощені пі ді контролери. Я показував чому, тому що їм потрібно працювати з напругою, вони взагалі всі ядні. Тобто їм головне, щоб напруга була. Чи буде там повна відповідність всім стандартам, то вже Бог з ним. Їм головне, дайте мені напругу, і чим більше, тим краще, і струм чим більше, тим краще, і він уже буде працювати. То для таких цілей, да, для паяльників, в принципі, ви можете купувати, чому ні, і мати як резервний кабель, чому ні. Але якщо є можливість, краще взяти кабель на кшталт того, що йде в комплекті з ALIENTEK, або в комплекті з Fnirsi, або в комплекті з Sequire дев'яносто дев'ятим. В принципі, ви можете використовувати ті кабелі, вони значно ліпші, ніж оце, але вони і дорожчі, ніж оце. Все, мабуть, я вже розповів вам настільки це докладно і досконало, що я думаю, що питань у вас не має бути. На тому я буду закінчувати. Я всім буду казати слава Україні, віримо в зе ес у, в нашу перемогу. Тримаємося. Всім пока.